ЖК Оранжерея, житловий комплекс Genesis, житловий комплекс Sky Avenue, житловий комплекс Liverpool House, Клуб House. Знову це слово трамвай. <laughs> Блін, це якийсь капець.
Вони хоч, ой, господи.
Ні, ні.
<laughs> Вони раз там.
І... Ой. Та йо-майо. Я хотіла вийти. Всім привіт! Ви на каналі «Нерухомість без цензури». Мене звати Анна Закуцька. І сьогодні ми будемо оглядати різні житлові комплекси в Солом'янському районі міста Києва. Ми побачили, що вам подобається такий формат, коли замість вас їздимо ми і дивимося, чи взагалі відбуваються будівельні роботи, чи ні. Тому сьогодні буде огляд різних житлових комплексів саме в цьому районі. Друзі, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар і підпишіться обов'язково на наш канал, щоб не пропускати майбутні наші випуски. Друзі, якщо ви знаходитеся в пошуку житла для себе, звертайтесь в компанію зе Capital, і наші спеціалісти підберуть для вас ідеальну квартиру. Залишайте ваші заявки в коментарях, і наші спеціалісти обов'язково з вами зв'яжуться. І ми починаємо. І так, перший наш житловий комплекс – це ЖК «Оранжерея». Зводиться він всього в десяти хвилинах від метро Берестейської. десять хвилин – це пішки. Якщо пройти, то можна за десять хвилин. Будинок зводять по монолітно-каркасній технології. Це я хотіла доповнити. А зараз хочу подивитися, що там відбувається на території, хоча б з-за паркану трішки переглянути. Коли ми приїхали, я бачу, що будівництво тут відбувається. На верхніх поверхах працюють будівельники в касках. Зараз поруч із цим житловим комплексом немає якоїсь суперінфраструктури, але це планується в майбутньому, коли ЖК вже повністю буде збудований та введений в експлуатацію. Наразі тут нічого немає, і це більше нагадує якусь промзону насправді. Але те, що метро знаходиться в пішій доступності, то це є великий плюс. Поруч із ЖК розташована залізнична колія, і тут часто травма... <laughs> трамваї. Знову ця історія з цими трамваями. До речі, з приводу травма... Тра... До речі, з приводу травма... Господи, тра... трамвая. Значить, тут їздять трамваї, тому е, людям, які, у яких квартири будуть виходити на цю сторону, е, може бути підвищений рівень шуму, е, тому візьміть, будь ласка, це на замітку. Добрий день.
А скажіть, будь ласка, а ви тут працюєте на будівництві? А скажіть, а тут будівництво постійно триває, не зупиняється, будівельники працюють? Будівельний кран працює, будівельники там є. І ось чоловік, який працює поруч, теж каже, що постійно роботи тривають. Ми сьогодні переглядаємо більшість наших житлових комплексів, буде знаходитися саме в Солом'янському районі, тому я пропоную їхати нам далі. Житловий комплекс «Genesis», який будується поруч із індустріальним мостом, індустріальним мостом,
Давайте по новой, поехали.
можна навіть сказати, таке відчуття складається, що на самому мосту. Значить, інформація про цей ЖК різниця. На деяких ресурсах написано про те, що ЖК складається з одного будинку, на інших ресурсах написано, що складається з двох будинків. Тому я зараз зателефоную у відділ продажу, аби дізнатися, скільки е, насправді і в результаті скільки вийде будинків в цьому житловому комплексі. Так само дізнаюся про поверховість, тому що також інформація різниця.
Доброго дня, ЖК «Генезіс».
Алло, добрий день. Мене звати Анна Закуцька, ведуча програми «Нерухомість без цензури», компанія зе кепитал, агентство з нерухомості.
Добре. Так, так.
Так, скажіть, будь ласка, ми зараз знімаємо огляди різних житлових комплексів в Солом'янському районі, і от наразі під'їхали до житлового комплексу «Genesis», щоб подивитися взагалі, чи відбуваються будівельні роботи, чи ні.
Угу. Угу.
Я б хотіла б у вас запитати, я бачу один будинок, поруч з ним, я так розумію, що це якийсь паркінг, чи що будується ось на цій земельній ділянці?
Угу. Ні, це ще дві секції. Це четверта і п'ята секція. Вони е, ну, повинні бути здані у кінці дві тисячі двадцять п'ятого року, третій квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Наразі будуються у роботі дві секції. Одна, одна на етапі, е, це вертикалі четвертого поверху, а друга там ось, ось зараз почнуться земельні роботи, там наразі відстоювання е, фундаменту під е, площадку для крану, тобто вона залита, початок крана там е, вже змонтований, і по технології, так як двадцять вісім днів вона повинна відстоятися, е, наразі це і відбувається. А навпроти це офісна будівля.
Повністю офісна будівля?
Так, так.
Написано, що на паспорті навчально-житловий комплекс. Тобто там будуть жити люди?
Це також входить до житлового комплексу, але там планується розпродавати під оренду.
Ага, під о, оцей цегляний.
Не житлові приміщення там. Угу.
Угу. І це теж відноситься він саме до вашого ніби Ж К?
Так.
Це, ага, все, я зрозуміла, це ви його будуєте.
Це від нашого забудовника, але ось там наразі повинні, як ви бачите, зверху люльки, там наразі будуть відбуватися вже фасадні роботи.
Добре, я зрозуміла.
Угу.
І ще питання, скажіть, будь ласка, активні роботи, точніше, не активні, наскільки взагалі ведуться будівельні роботи? Активно, неактивно, чи є якісь наразі от саме проблеми? Багато забудовників кажуть, що будівельників немає е, через війну.
А, ні, будівельники всі є, але е, за погодних умов в нас от, е, ну, ось наразі у секціях, які ллються, роботи відбуваються внизу, зараз відбувається гідроізоляція, тому що останні дні зверху працювати неможливо людям.
Угу, угу. Все, я вас зрозуміла. Добре. А багато квартир лишилося в продажі?
А, м, по побудованих секціях ні, жодної не залишилось.
А та, що побудована, вона ще не введена в експлуатацію?
Ні, ні.
А...
Ось наразі у вересні чекаємо введення якраз.
Ага, все, зрозуміла. Дуже вам дякую. Друзі, от ви зараз просто чуєте звук від всіх тут машин. Приблизно в такому ж стані, я думаю, будуть жити люди, які куплять квартири на другому та третьому поверсі. Це, як мені здається, це буде просто нестерпно, тому що вікна відкрити буде майже неможливо. Постійний, постійний звук від проїжджої частини. А, окрім того, повітря. Але, в принципі, тут сказали, що вже всі квартири продані, тому радити або не радити купувати вам конкретно тут я не можу, тому що там вже все продано. Але ось подивіться, от зараз.
Плануєш купити квартиру в Києві і обираєш надійного забудовника? Чи знаєш ти, який відсоток київських забудовників лише імітують будівництво і тільки годують термінами здачі, а інвестора по п'ять років чекають свої квартири? Щоб не стати черговою жертвою недобросовісних забудовників, звертайся в агентство нерухомості зе кепитал, і ми розкажемо тобі, хто будує, а хто імітує.
Житловий комплекс Liverpool House, який знаходиться поруч з окружною дорогою, відноситься цей Ж К до Солом'янського району Києва. Значить, написано, що продажі призупинені, але один будинок будується, один будинок призупинено. Ми тут на локації, насправді хочу сказати, що окружна дорога повністю стоїть. Взагалі Ж К, які розташовані поруч з окружною, У мене просто слів немає. Ви постійно будете стояти в заторах. Тут є відділ продажу. Я зараз туди підійду, впевнена, що там двері зачинені, я зателефоную, аби дізнатися. Чи конкретно стосується ось цей будинок ЖК Liverpool House, я не можу сказати. А далі, ось якщо ми пройдемо, ми побачимо, що тут будівельних робіт немає. Повністю, повністю все стоїть. Ось, власне, і сам відділ продажу. Я зараз їм зателефоную, якщо тут зачинено. До речі, там, знаєте, так ніби все і просто кинуто, тому що стоїть чайник, стоять горнятка, стоїть вода. Ну, не митий, навіть здається, що не митий якась, якийсь посуд, сміття є. Я не знаю, бувають тут менеджери, не бувають. Але відділ продажу зачинений. Зачитую. Написано, що з першого березня поточного року буде активізовано проєктоузгоджувальні роботи із зовнішніх мереж. Коротше, там ще якась інформація. Будівельно-монтажні роботи буде відновлено в четвертому кварталі поточного року. І ще трішки інформації. Не вказано, якого саме року. Я взагалі не знаю, чи оновлювалась тут інформація в них на сайті, чи не оновлювалась. Тому повністю все стоїть. Тут взагалі немає життя в цьому будинку. На жаль. Там я бачу інший комплекс. Він, здається, називається Клуб Хаус. Зараз підійдемо поближче і подивимося. Там я бачу, що будівельники там працюють. У мене, правда, стосовно, стосовно місця розташування, я не знаю, коли та окружна дорога вже буде повністю відремонтована, коли воно хоч якось розвантажить її. Це, це просто цілий рік там, там постійно, постійні затори. От я дуже сподіваюся, що будівельні роботи відновляться і інвестори, які там вже придбали квадратні метри, зможуть їх отримати. Е, значить, ось в нас інший житловий комплекс. Білика одинадцять. Зараз я подивлюсь. Ага, Клуб Хаус, все вірно, правильно я сказала. Клуб Хаус, ЖК Білика одинадцять. О, якщо ви тут придбали квартиру або розглядаєте цей ЖК для того, аби проінвестувати або придбати тут квартиру, ви можете бачити, що там будівельники працюють, вони виконують фасадні роботи. Він знаходиться в зовсім от десь десять кроків і розташований цей ЖК.
Житловий комплекс Sky Avenue від забудовника Інтергал-Буд, який зводиться в Солом'янському районі. Позаду мене я бачу, що вони там якраз ставлять сходи. Я думаю, це якраз сходи, які будуть з'єднувати один поверх з іншим. Я хочу сказати про те, що останні публікації на сайті цього ЖК про хід будівництва були ще в дві тисячі двадцять другому році. І от буквально нещодавно вони опублікували новину в кінці цього місяця про те, що будівельні роботи відновлюються. Тобто я так розумію, що вони деякий час все-таки не будувалися, і от зараз якраз відновили будівництво. Там було видно позаду мене будівельників. Я бачу, що активні роботи тут, ну не активні, але будівельні роботи тут точно ведуться. Цей житловий комплекс, він досить такий сучасний, що не схоже на Інтергал-Буд, не ображайтесь. Кольори, вікна, ось ці корзини для кондиціонерів, тротуарна ця плитка. Ну, коротше, тут все зроблено супер сучасно в цьому житловому комплексі Sky Avenue. Я навіть хочу з вами зайти в один з під'їздів і показати вам, як саме мешканці будуть потрапляти на територію цього комплексу. Там навіть така серйозна система, не просто по цій кнопочці, як ми, наприклад, знімали в ЖК «Сирецькі сади», а більш так все серйозніше. А це житловий комплекс комфорт класу. Значить, тут немає такого жвавого руху, як ми от до цього знімали в ЖК «Генезіс», де взагалі просто неможливо знаходитися. Тут затишно, спокійно і дороги не завантажені. Тут прям, бачите, автоматичний полив. Ми нам якраз вімкнули для камер. <laughs> Ось вам демонструємо автоматичний полив газону, що, до речі, є супер. Не у всіх комплексах, навіть комфорт-класу це є. Я от зараз поспілкуюся, може це садівник або хтось із обслуговуючої компанії. І зайдемо з вами в під'їзд. Ми не робимо повноцінний огляд ЖК, але тим не менш, ну чому б і не зайти подивитися. Ой, добрий день! Скажіть, будь ласка, ми тут знімаємо програму «Нерухомість без цензури». Робимо про різні житлові комплекси, як тут будівництво ведеться, не ведеться, як виглядає житловий комплекс. А ви садівник?
Ну, типа, да.
Да, садівник, що багато рослин тут у вас на території.
Угу.
А і скільки працівників це буде все обслуговувати у вас?
Та оце є один.
Ви закріплені тільки за таким маленьким участочком?
Ні, це що круг дома все.
А, все вокруг будинку це ви відповідаєте. Да. А і так за кожним будинком буде відповідати один садівник чи як?
Угу. Я не знаю.
Угу.
Без поняття.
Автоматичний полив полегшує вам роботу?
Угу.
Ні, ну скажи.
Полегшує.
Ну, да, звісно ж, полегшує, я думаю. Розкажіть нам, будівництво давно відновилося чи нещодавно?
Неділь дві, наверное, назад, може трохи більше.
Ну да, як, як, до речі, і писали на сайті. Угу. А як тут взагалі район? Що скажете?
Правду?
Да, правду кажіть, звісно, правду.
Як для мене, я до війни <laughs> працював у цьому, на Вишгородській.
Це там, де Оболонь.
Вишгородська — це Подол, на Пріорці.
А, ага, ну-ну.
Там як би все працювало. Тут поки що нічого. Десь А Т Б там є недалеко.
А, ви маєте на увазі, що з інфраструктури, магазини, цього всього тут замало, да?
Ну, фактично нема тут.
Нічого навіть нема, не те, що замало нема.
А що тут? Тут нема нічого.
А де ж вони, люди, будуть купувати продукти собі?
Ходять туди в А Т Б, мабуть.
Скільки пішки приблизно хвилин?
Я не ходив, не знаю.
Ну, приблизно.
Да не скажу, я не знаю.
Ну, добре, ми на карті покажемо, скільки до А Т Б. Ну, а сам житловий комплекс вам подобається?
Чесно?
Да, чесно. Ну, звісно, що чесно. Кажіть, кажіть. Он, до речі, кран будівельний крутиться, роботи тут йдуть. Ну-ну, так що?
Ні, ну, здання непогане.
Да. А що поганого?
Як для мене, планіровка не дуже.
Да. Плані... Планування вам не подобається.
У парковому місці лучше.
У парковому місці?
Да.
Ага, це той, що в нас е, на Вишгородській якраз же ж. Да. Але паркове місто, воно таке старе вже. Ну, не старе, це ж новіше.
Ну, перві, перві міста по проектах займало.
Ну, ну да, це правда.
Колись у Києві.
Там територія супер в парковому місці.
А парк який?
<laughs> Коротше, це не зрівняється з парковим містом.
Ні. Коли це воно таке було? <laughs> Зараз там усе запущено.
А, Пс, Боже, так, давайте, це супер цікава історія.
І канадські гусі, наверное. Я позвоню зараз.
Канадські гусі там були навіть.
Територія не вбирається, нема фінансування землі.
І ви звідти пішли і прийшли тут працювати.
Пішли, я вынужден був піти.
Ну, тому що не пла.
Там дівчата остались, вони хоч. Ой, господи.
Ні, ні. <laughs>
<laughs> Вони раз там два рази в неділю виходять, щось прибирають трохи.
Це була смішна історія. Ну, слухайте, так ви прийшли, коротше, працювати в Інтеграл Буд, в житловий комплекс ем, Sky Avenue. Ну,
Ні, я це, я не, не оцю, я з клінотеки.
від чого?
<laughs> Клінінг такий, <laughs> клінотека.
То ви не працюєте в інте... тут?
Ні. Чого стираю?
Це просто прикол якийсь. Нічого не поняла.
Я від клінінга працюю тут.
Це житловий... Від якого клінінга?
Клінотека називається.
Це ви як комусь квартиру вбираєте?
Та ну ти що смієшся, я квартири ще прибирав.
Ну, будь ласка, ну поясніть, я просто хочу дізнатись. Це, цей Ж К...
Клінотека обслужує цю територію.
А, все, слава Богу, то обслуговуюча компанія, коротше кажучи.
Да, клінінгова.
Фух. Тоді, значить, ви від, від, маєте відношення конкретно до цього Ж К. Зарплату вчасно платять?
<laughs> Чесно, ні.
Чесно? Не платять?
Ну, з перебоями.
Угу. Клінотека. Добрий день.
Із Кременчуга приїхав.
От, бачите, серйозна людина каже, ви до кого? Що ви взагалі знімаєте? А ви нам все, що хочеш, тут видали всю контору. Насправді, ми, програма «Нерухомість без цензури», ми просто знімаємо, чи триває будівництво. Бачимо, що будівництво йде, і якби вирішили одночасно зайти в під'їзд, показати, яка тут краса. Ну і все. Дуже, люди вже живуть в цьому будинку, заселяються, але поки щоб так на постійній, то ніхто поки не живе.
Заселяються. Ну, живуть, ну, мало.
Будинок ведений, все, все окей, а інші будуються будинки. А скільки там ще планує бути? Не знаєте, да? Все, я зрозуміла. Ну, ось так виглядає під'їзд житлового комплексу Sky Avenue. М-м, дуже просто, тут немає нічого зайвого, але виглядає сучасно. Це що? Могли б і живе поставити, який садівник у вас є. Шикарний. Ну, нічого, виглядає, мені подобається. Сучасно, високі стелі, значить, є вбиральня на першому поверсі. <laughs> Я тут роблю вже повноцінний огляд просто Ж К Sky Avenue. Е, можна було і не домовлятися про зйомку. шістнадцять поверхів. Е, і на кожному поверсі в нас вісім, приблизно по вісім квартир на поверхах. Друзі, напишіть в коментарях, огляд якого житлового комплексу від Інтегралбуд вас цікавить найбільше, щоб ми зробили ось такий повноцінний випуск, присвячений одному комплексу. Боже, вітер такий страшний. Е, значить, і ми це обов'язково зробимо. Поїхали далі. А можете нас зорієнтувати? Програма «Нерухомість без цензури». Ми робимо огляди різних житлових комплексів і дивимося, наскільки тривають будівельні роботи наразі. Що у вас з Ж К? Якось повпливала війна е, саме на процес будівництва?
Звичайно, повпливало.
А що саме? Які проблеми? Ма- Немає будівельників чи що? Чи фінансування? З чим саме?
Ні, ну час був, не було фінансування. Ні, ну, в принципі, ну, менше людей працювало тут, але ніколи не зупинялося.
Угу. Ви не зупинялися, да?
Ми як в травні почали, ось тільки війна там лютий, березень, ми в травні вже працювали тут.
Угу. Угу. А скільки у вас там взагалі будинків будується?
Ну ось ви бачите, з цієї сторони там все.
Ось ці, і там що у вас, як я бачу, що там написано чотири в проєкті ще.
Да? Так, там бетон залитий, є монолітні каркаси.
Є нехватка будівельників? Чи немає такого? Бо пишуть люди, що позабирали будівельників.
Та це. Та трохи позабирали, звісно.
Угу. А так як до війни будуєте, чи, чи все-таки...
Ні, та, <laughs> та так як до війни, <laughs> хто так будує? Зараз ніхто так не будує, як до війни. Якась інформація тут зранку начальство є, руководство, які під'їжджають.
Як ви в таку спеку працюєте, скажіть?
Нормально.
Нормально? Деякі кажуть, що робимо...
<laughs> Ви ж працюєте?
Да, деякі кажуть, що ми працюємо внизу, наверх не ліземо, бо зверху дуже жарко.
<laughs> Та ні. Ну.
А, а встигаєте по темпах будівництва? О, встигаєте по, от, які ви назначили терміни будівництва? Встигаєте чи ні?
Зараз термінів як таких, як раніше, немає.
Угу. Як ви?
Ось представник нашої фірми-забудовника. Це прораб, він вам може розказати все.
О! А як звати, як звати?
Сергій Михайлович.
Сергій Михайлович, можна вас на секунду? Дуже, ну правда, Сергій Михайлович.
Вы кто такие? Я вас не звал.
Це він знає все, як строїться, як строїться, які темпи і так далі.
Дуже коротко. Ну, добре. Я дуже дякую вам, що ви з нами поділилися.
Я робочий.
Дуже добре, що ми зустріли будівельника Олега в Ж К Family and Friends, тому що коли ми приїхали на територію, тут взагалі не видно, як саме відбуваються будівельні роботи. Ну реально, за парканом нічого не видно. Приїжджайте сюди, діліться з нами вашими коментарями, чи дійсно тут ведуться будівельні роботи, тому що ми, правда, не можемо цього побачити зараз. Паркан і навіть за цей будинок перекриває будь-які нам будівельні роботи. Ми цього просто не бачимо. Тому поділіться з нами в коментарях і напишіть, чи взагалі подобається вам цей житловий комплекс. Друзі, ну що, ми перевірили житлові комплекси в Солом'янському районі. Їх виявилося не так багато, як ми знімали, наприклад, до цього часу, тому що ми обрали конкретний район. Багато написано про те, що або продажі призупинені, призупинені, або будівництво призупинене. Тому ми перевірили тільки ті Ж К, де вказано, що будівництво триває, а продажі відкриті, і там, де є ще в наявності квартири. Будівельники абсолютно адекватно реагують, знімайте собі та й знімайте, ніби всім по барабану. Стосовно перевірки саме, наскільки активно йдуть будівельні роботи, я можу сказати, що насправді у всіх цих комплексах немає такої активності, як могли б ми помітити раніше.
Триває, але ну, якби, я, якось йде. Можливо, наступний випуск ми так само зробимо саме по конкретному району. Тому пишіть, який район для вас цікавий, і ми туди і поїдемо. З вас лайки, вподобайки з вас, підписка на наш канал і, звісно, коментарі. Пишіть, що хочете. Ми читаємо все і реагуємо адекватно. І запам'ятайте, навіть ваші негативні коментарі просувають це відео. Тому пишіть, що хочете. До зустрічі, друзі!